Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здійма, вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхов, готова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристо, скільки достане снаги мені й хисту. Потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово! Моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на каті. Брязне клинок об залізо кайдані. Піде луна по твердинях тиранів. Зустрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.